Ми вітання любителям та поціновувачам гри в сокер форматі вісім на вісім. І у нас заключне протистояння четвертого ігрового. Ми вітання любителям та поціновувачам гри в сокер форматі вісім на вісім. І у нас Єфіменко на Нодара Кацетадзе, Кацетадзе, побачення з голкіпером, хоч і під кутом, Кацетадзе все під ліву собі підмощує, Федоренко вже відіграний удар по воротам. Насправді живий зараз зможе додати. І Гліб Мусій. Вони зможуть постійно підтримувати хороший темп. Хороший темп зустрічі Ваври. Зараз немає вже, тож якось змінити рішення не, не можна. Ну що, а, у всімох виступати. Удар по воротах Іван Курочка. Курочка головою добування Роман Шусть проти Біферста не, не дозволив, що пропустити. Зараз Цолан фінтитом, підкат, Кітманов, Цолан все рівно з м'ячем, Сердюк забиває. Забиває Райт, Сердюк замикає. Владислав Сердюк. Удар від Романа Чернеха влучно пробив. Подивимося, як зараз Галицький пробиватиме. Галицький удар низом, щось добивання від Сердюка. Перебував впродовж п'яти хвилин, але ці п'ять хвилин не закінчили забитим голом з боку Біферст. А коли команди залишились в рівних складах, то Горовенко перебуває у штрафній площадці на дальній стійці. Єфіменко. Єфіменко, він на собі якраз таки заробив вилучення суперниками. Це приблизно стільки ж епізодів, скільки і було за тридцять хвилин першого тайму. Тож Кута не наважився, швидко розіграв із Романом Черних. Жук поліз зараз Жук. Ледве не на чужу половину поля. Галицький удар на позицію, Галицький в кут. Праворуч Роман Черних пресингує зараз Єфіменко і... А м'яч для команди Райт. Сердюк, Сердюк не програв зараз. А Галицького обіграє Нодар Кацетадзе. І знову Нодар Кацетадзе зараз м'ячем на Єфіменка. Єфіменко прострілює удар п'ятою. З'явився, це перша його поява у грі Нодар Кацетадзе. Кацетадзе. Микола Сорчук і арбітрів. А Єфіменко. Єфіменко проти Леоніда Жука. А Владислав розбігається і переграє один один. один один. Єфіменко робить рахунок. Ганжа знаходить передачу по вертикалі Володимира Солона, Солон на Антона Федоренко, Кирило Маршенков. Є свіжому, здорово зараз Антон.
По відео, по відеосйомці.
Ганжа. Ганжа, Ганжа. Штрафного майданчика. Надалі ще Ганжа обіграв одного захисника і лише потім пішов завалюватися, випрошуючи пенальті. Армен Черних. На Солона. На Солона. Підка. Якщо поцілить точно у кут воріт, де не перебуватиме Роман Щусь, Галицький забиває. Райт. Райт. Перехоплює м'яч Черних на Антона Федоренко. Хороший пас Федоренко. Вмикається Федоренко правим флангом. Федоренко на Солона. Зразкова атака. Зразкова. У, у розумінні боротьби за нагороду. Живий. Живий з лівої, живий. Науменко. Галицький. Галицький. Удар. Перебуватиме по воротах Леонід Жук.
Жук. Жук. І він знаходить Науменка, Науменко, перекат. Андрій Науменко затягнув, затягнув момент, щоб, щоб пробити Турченко. Науменко, але треба дограти. Треба дограти. Тут залишилась хвилина основного удару. Солон. Науменко. А Федоренко, Федоренко, на Цолана, Цолан забиває дубль. Дубль у Цолана, один чотири і...